Важливо.
Обов'язково. Так, потрібно, він шкідливий, старіння шкіри відбувається. У нас був подкаст про очі, ми теж говорили, офтальмолог розказувала, що очі потрібно захищати все. І ви можете знайти в інтернеті, є такі картинки, коли людина, наприклад, там водій довго за кермом, і сонце потрапляє на одну сторону.
Так.
І наскільки шкіра старіє, якщо сонце прямо на одну сторону і немає ніякого захисту. Тому захист обов'язково потрібен взагалі.
Звісно, да. Ми наносимо і після процедури відразу, тому що це наша відповідальність, ми не можемо відпустити людину без цього захисту.
Наносити, так? Чудово.
В подальшому ми пояснюємо, наскільки це важливо, і якщо є там бажання або необхідність, ми і пропонуємо SPF-засоби. У нас вони є в продажу і досить по оптимальній ціні і класної якості.
Угу.
Також вплив цього сонця, він не відбувається ж за один там день, годину або декілька годин.
Звісно.
Це все роки, і люди цього не помічають. Тобто, коли ми бачимо цю картинку вже цього чоловіка, там, де половина обличчя, ну, образно кажучи, ще нормальна, а інша вже трішки зістарилась, тоді люди трішки лякаються, вже їх це лякає, і вони розуміють ефективність нанесення SPF крему.
Так.
Коли ми просто ходимо по вулиці, ми такі, вийшли та й вийшли, та й добре.
Просто коли молодість, коли шкіра ще не підлягає стільком факторів різних, різних, не тільки сонця, це одне. Але ж всі хочуть потім виглядати в 40, 50, і в 60 гарно. Так оце потрібно робити в 20 вже основу починати, щоб потім виглядати.
Так, звісно.
Це стосується не тільки шкіри, їжа, харчування, ментальне здоров'я. Це теж сьогодні потрібно робити, щоб потім був результат.
Ну і плюс це має бути систематично і дисципліновано, тому що тільки це дасть хороший результат. Якщо нанести один раз, а три рази не нанести, то це, звісно, теж така собі історія.
Як чистити зуби.
Да.
Це догляд щоденний має бути, рутина.
Тільки зранку. <laughs>
<laughs> Тому потрібно просто це звикнути.